Добрий ранок! Сьогодні наші аутфіти у подорож для сміливих, тому що в мене такі білі джинси. Ви кажете, що? Подорожувати в білих джинсах? Так, це можливо. Білі джинси. Це сміливо, але вони виглядають круто. Ви в них можете поїхати і виглядати просто шик. Що мені подобається, вони також дуже класно можуть пасувати до ділового стиля, до такого smart casual, зустрічей з клієнтами. Тільки лівчик. <laughs> Не забудьте одягти. Лівчик одягли. Заправляємо футболочку. І третім елементом тут буде жакет. Він може бути чорний, а може бути темно-синій. І я саме такий варіант більше люблю. Жакет у смужечку, темно-синій, Zara. Для різноманітності взяла лофери. Лофери манго чорні з золотою фурнітурою. Можна було б надіти пасок, але потім треба буде його знімати на security. Не дуже зручно. Валіза, сумка для подорожей, для бізнес-тріпу, куди все влазить. І щось класичне, що викликає довіру, майже old money. Old money не любить моду, тому що люди, які змінюють свій стиль через моду, вони вважаються якимись не дуже надійними. Тому будьте clever. Ну що, тепер ми готові.